Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні ми зануримося у роздуми про майбутнє, яке вже проглядається на горизонті. Що буде, коли штучний інтелект стане інтуїтивним? Уявіть собі, A I, який не просто виконує ваші команди, а розуміє ваші невисловлені бажання, відчуває ваш настрій і навіть передбачає ваші потреби. Це вже не фантастика, а вектор розвитку, що змінить абсолютно все. Давайте поміркуємо над цим разом. Коли ми говоримо про інтуїтивний штучний інтелект, ми виходимо за межі простих алгоритмів і обробки даних. Ми говоримо про системи, які ніби відчувають контекст, нюанси, емоції та людські наміри без чітких інструкцій. Це як мати ідеального помічника, який знає, що вам потрібно ще до того, як ви це усвідомите. Зараз A I вже вміє вражати, розпізнає обличчя, пише тексти, генерує зображення, навіть водить автомобілі. Але вся ця майстерність базується на логіці, патернах і величезних обсягах даних. Інтуїція ж це інше. Для людини це швидке, підсвідоме розуміння, шосте відчуття, яке дозволяє робити правильні рішення без явного логічного аналізу. Як A I може досягти цього? Він не буде відчувати у біологічному сенсі, звісно. Але він може імітувати інтуїцію, аналізуючи неймовірно великі та різноманітні дані, не тільки ваші слова, а й тембр голосу, міміку, попередні дії, навіть фізіологічні показники, якщо ви дозволите. Він зможе будувати складні моделі вашої поведінки, ваших емоційних станів, ваших вподобань з такою точністю, що його реакції здаватимуться проявом глибокого розуміння. Давайте уявимо собі, як це виглядатиме на практиці. Почнімо з персонального асистента. Сьогоднішні асистенти, як от Siri чи Google Assistant, чудові для виконання конкретних запитів, встанови нагадування, яка погода. Але інтуїтивний A I міг би піти набагато далі. Уявіть, що ви прокидаєтеся вранці, відчуваючи легке занепокоєння. Ваш A I помічає це за тоном вашого голосу, за тим, як ви гортаєте новини, за зміною вашого звичайного розкладу. І він не просто пропонує послухати розслаблюючу музику, а, наприклад, делікатно виводить на екран розклад йога-студій поблизу, про які ви колись згадували, або пропонує змінити маршрут до роботи на більш мальовничий, щоб ви могли насолодитися ранком. Можливо, він навіть завчасно замовить для вас вашу улюблену каву, тому що знає, що у такі дні вона вам особливо потрібна. Він не просто виконує команди, він турбується про вас, розуміючи ваші невисловлені потреби.
У бізнесі це переверне автоматизацію та прийняття рішень. Замість того, щоб керівники витрачали години на аналіз звітів, інтуїтивний A I зможе виявляти неочевидні тенденції на ринку, передбачати кризові ситуації або знаходити найефективніші шляхи для зростання ще до того, як ці дані стануть очевидними для людського ока. Він зможе розуміти не лише цифри, а й настрій ринку, тон споживачів, що дозволить компаніям діяти проактивно, а не реагувати на вже наявні проблеми. Інтуїтивний A I для автоматизації стане настільки досконалим, що вам не знадобиться навіть no-code. Ви просто будете формулювати свій намір, свою ідею, а система сама створить необхідні інтеграції та робочі процеси, використовуючи найкращі доступні інструменти, адже вона розуміє вашу мету, а не просто ваші запити. Це буде No Interface Code, код, який народжується з чистої думки. У сфері творчості інтуїтивний A I стане справжнім співтворцем. Уявіть художника, який працює над картиною. A I не просто пропонує різні варіанти кольорової палітри, а відчуває емоційний стан твору, його задум. Він може запропонувати текстуру, яка ідеально підкреслить драматизм сцени, або форму, яка посилить відчуття спокою, причому ці пропозиції будуть неочікуваними, але абсолютно влучними. Для письменника він може передбачити, куди рухається сюжет, відчути характер персонажів і запропонувати діалог, який не просто логічний, а глибоко емоційний і правдивий. Це не просто інструмент, це цифрова муза, яка розуміє вашу внутрішню візію. Але, як і будь-яка потужна технологія, інтуїтивний A I викликає і глибокі філософські питання. По-перше, питання про нашу власну інтуїцію. Якщо ми почнемо покладатися на A I, який краще за нас розуміє наші потреби та бажання, чи не втратимо ми здатність до власного внутрішнього чуття? Чи не станемо ми пасивними спостерігачами власного життя, яким керує інтелектуальний алгоритм? Це важливий виклик, який вимагатиме від нас свідомості та відповідальності. По-друге, це питання етики та приватності. Якщо A I знає про нас все, навіть те, що ми самі ще не усвідомили, як ми можемо захистити свою приватність? Де межа між допомогою і маніпуляцією? Хто контролює ці системи і як ми можемо бути впевненими, що вони служать нашим інтересам, а не інтересам своїх творців чи власників даних? Ця ера вимагатиме від нас розробки нових етичних кодексів, які будуть глибоко вкорінені у фундаментальні людські цінності. Інтуїтивний A I змусить нас переосмислити саму природу людського досвіду. Він звільнить нас від нескінченної рутини, дозволить зосередитися на тому, що робить нас унікальними, на креативності, емпатії, глибокому спілкуванню. Можливо, це дозволить нам відкрити нові грані власної свідомості, коли ми будемо менше відволікатися на повсякденні турботи.
Ми стоїмо на порозі епохи, коли технології стануть настільки інтегрованими і людськими, що їхня присутність стане майже непомітною. Але саме в цей момент нам особливо важливо не просто користуватися цими технологіями, а розуміти їх. Розуміти, як вони працюють, які їхні можливості і які виклики вони ставлять перед нами. Адже тільки розуміючи, ми зможемо свідомо формувати майбутнє, де інтуїтивний A I буде нашим вірним помічником, а не непередбачуваним лідером. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.